І всім привіт, з вами Mimik. І сьогодні з вами продовжуємо дивитися на предмети, босів, ну і так далі у віці Терарії. І декілька днів, чи то неділі, я вже не пам'ятаю, я не пускав відео. Ви спитаєте, чому? Ну, у мене була там перестановка, і я мусив вже не випускати для вас відео. Но я от вернувся і от заснімлю е, нині двох босів. І завтра я зніму е, про його. Да, бо я нині вже не зможу це зробити. І перший бос, на якому ми дивимося, це е, Пожиратель, Пожиратель миров. Е, він дохардмодний. Він призивається тільки в іскаженні е, з допомогою приманки або тинової сфери, яка завжди є під е, е, землями цього іскаження. У нього голова пожирателя урон двадцять два, в експерті сорок чотири. Здоров'я шістдесят п'ять, і, а в експерті вісімдесят чотири. Защита два. Іконка на мінікарті, от така от голова його. І ви спитаєте, що, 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 стоп, здоров'я шістдесят п'ять, е, це нормально? Ну, скоріше всього, що ви вже встигли побачити от, тулуб, а, а він там буде не один, скажімо так. Тулуб пожирателя. Урон тринадцять, в експерті двадцять шість. Здоров'я сто п'ятдесят, в експерті сто дев'яносто п'ять. Дивно. Бо коли я його вбивав, там було двісті п'ятдесят, якщо мені пам'ять не помиляє. А може і ні. Так. І отакое. Далі у нас є хвост пожирателя. Урон одинадцять, в експерті двадцять два. Здоров'я. Во, видите? двісті двадцять і двісті сімдесят шість в експерті. І защита вісім. Нічого. Так, монета три серебряника, обідно. І далі ми йдемо дивитися на дроп. Так. Демоническая руда. двадцять п'ятдесят дев'ять штучок, сто відсотків шанс. Ланки лечебное зелье. п'ять, е, п'ятнадцять штучок, сто процентів шанс. Е, тиновая чешуя. Одна три. А, е, одна-три штучки з сегмента, тобто з одного, з одної одної такої частини цього хробака, сто відсотків шансом. І трофей пожиратель миров десять відсотків. Якщо це за всі сезони, які я грав Терарію, ну, ну, сезони. Е, за той час, який я грав Терарію, що то якось, ну ніяк не цей трофей не попався. Маска пожирателя миров. чотирнадцять цілих тридцять сотих відсотка. Кость пожирателя три і три цілих тридцять три сотих Відсотка. І по подозрительне яблуко це тільки мобільні, мобільна версія, ви її не дістанете в простій терарії, тільки на мобільній версії. І то з десять відсотків шансу. Шерсть червь. Експерт мод. Якщо чесно, він реально крута штука, бо він там зменшує урон на сімнадцять відсотків, здається. І подає вам сто відсотків шансу. Він накладає на вас дебаф слабость. Дуже ужасно. Дебаф е, длиться десять минут. Якщо чесно, в експерті походу, да? Ладно, а ми переходимо на другого боса. Ну, напевно, хтось може вже догадався, який це бос. Е, наступний наш бос — це мозк Ктухулу. Но перед цим я забув на самому початку сказати. Е, на босах я бачу, що не дуже активно набираються просмотри. Напевно, <laughs> я не пам'ятаю, я давно не сидів в компі, того реально е, треба трошки накопити це все, і я хочу, ну да, дуже, дуже, напевно, для босів це занадто. Ну, чотири просмотри, думаю, можемо набрати. На йо там вісім будемо набирати, да? То набрали сім, здається. Ну все, вертаємося до боса. Е, перша фаза простого мозка Ктухулу. Подумайте, господи, на easy. Ну, тип того. Е, урон тридцять, в експерті тридцять. Да. Здоров'я, здоров'я тисячу, в експерті тисяча сімсот. Защита неуязвимый. Що ти не понял? І призвати його можна тільки в крімзоні і тільки тими сердечками крімзони. Так. Е, друга фаза, вот в нього появилося те серце. Оце найдивніше, коли я побачив мозк Ктухулу, окей, мозк. А як у мозку є серце, а в нього вже око. Ну, трошки дивно. Урон той самий, здоров'я то саме, защита чотирнадцять відсотків. Да. То перед цим ми трошки підемо до е, отакого під назвою Наблюдатель. Прислужник. Урон двадцять, в експерті сорок, здоров'я сто, в експерті двісті. І з кожного може випустити одна-три штучки е, образців де, е, ткані або кремонітова руда. сто відсотків шансу. І ці, ви думаєте, просто? Ні, вони будуть біля нього тако дуже багато крутитися, того бережіться. Так. Далі кремонітова руда. тридцять і сімдесят відсотків, сто відсотків шанс. Шанс. Е, монети п'ять золотих. Е, трофей мозк Ктуху десять відсотків. Якщо чесно, теж ніколи не випадав. Лечебне зелье п'ять-п'ятнадцять штук, сто відсотків. Маска, е, маска Ктуху, е, мозга Ктуху чотирнадцять цілих тридцять сотих процента. Образцы Д Н К тридцять п'ятдесят кусочків сто процентів шансом. Костяний по... Костяная погремушка з п'ять процентів шансом. Стоп! Це добавили? Я що не пам'ятаю такого. І мозк ошеломлення. Тільки в режимі експерта. сто процентів шанс. Якщо чесно, такий собі аксесуар. Що ж, на сьогодні, думаю, все. Завтра будуть виходити про йо-йо. Якщо набирається чотири просмотра, то я і випускаю і, в принципі, про босів. А з вами був Мімік. Всім пока. Пока.